Е, знаєте, в мене для вас є дві новини. Перша, це в мене появилась дівчина практично нова. Е, за це можемо не хлопати. За це, за це можемо не хлопати. Ні-ні-ні-ні-ні, за це не хлопаємо, це не має бути на зйомці. А друге, я купив машину першу свою. О, за це можна похлопати. Вживану. Як і дівчину. Як і дівчину, братан. Та, тільки вона вживаних. Розумієте, просто е, я купив машину, і як я істинний галичан, я обмивав цю покупку. Я вийшов в п'ятницю зранку, повернувся в понеділок зранку. Мене зустрів батько в сьомій ранку з таким добрим поглядом. Чадо перейняло традиції. А мама мене не застала. І я на парі, друга дня, мені пише мама два повідомлення. Привіт, як ти? Люблю тебе, цьом-цьом-цьом. Я напрягся. Я, походу, був в єдиних новинах, бо мама не може просто так написати тобі «люблю тебе». Мама може сказати «люблю тебе», коли ти тільки що з нею робив домашнє завдання, вона тобі дала пізди і прийшли гості. І вона така: синок, як я тебе люблю, пізди в свою кімнату. От такі ситуації мама може сказати, що тебе любить. І реально я купив машину, не дуже круту, Шкода Фабія, але е, машина на відріз відмовилась їздити по українських дорогах, дорогах, бо вона поняла, що в неї є особистий водій, який називається евакуатор. І машина така: братан, я як з Німеччини приїхала, я так і по Україні їздити буду. Але, розумієте, слава Богу, машина вже їздить, все добре. А я, як вам це правильно сказати, я дуже довго заробляв на цю машину, я працював на різних роботах. От, наприклад, продавець-консультант з моїм то лицем, блін. Ужасно. Я розливав пиво, я пам'ятаю, коли я мав звільнятись, коли продавець-консультант звільняється, йому похуй на вас всіх. Абсолютно. Бо тому що я звільняюся, в цей вечір приходить красива мілфочка, я вже з гарним настроєм, шанси є. А вона мене вбиває одним питанням, вона каже, а оцей от сидр зі смаком кавун м'ята якого смаку? Я такий, зі смаком хрону, що деколи пісюн макає для концентрації будете. Мене, якщо що, звільнили в ту ж секунду. Е, після того я працював в магазині лампочок. Так і називався магазин. Магазин лампочок, на вивісці намальована лампочка, в магазині одні лампочки. Приходить якась бабка і каже, у вас є духовка? Я такий, ні, немає. А чого у вас нема духовки? Я кажу, блядь, на вивісці пише магазин лампочок, намальована лампочка, в мене в магазині одні лампочки. Вона дивиться хвилину дві і каже, так чого духовки нема? Я кажу, у тебе двох передніх зубів чого немає, я можу ще два вибити, мені похуй, я звільняюсь. Розумієте, я такий продавець був, але е, я, коли е, не мав машини, я весь час получав по кабіні за свої слова. Ну, така я людина. <laughs> Коли купив машину, я думав, цього стане менше, но машина збільшила рівень конфліктів в сто разів. Бо е, я недавно за Львовом запаркувався на бездоріжжі, і виходить якась жінка, а ззаді мене стала машина, я запаркувався горизонтально, е, машина паралельно. Я розумію, вам так паралельно похуй, бо ви ніхуя не розумієте. А, да, просто виходить жінка і каже, а що ти тут тако став? Циган ти йобаний.
А я настільки в шоці, що я не розумію, як оправдатися, я як дитина, ну як так можна, який циган йобаний, я ж, ну, які цигани на машині, ви що собі дозволяєте? І виходить її чоловік і каже, в чому проблема? Я кажу, ну дивіться, ну болото, нема розмітки, став як міг, зараз від'їжджаю, а ваша жінка зразу циган ти йобаний, ну як так можна? Я ж не циган. Він каже, а претензії то які? Я кажу, претензії ноль, просто ваша жінка пизда не вихована, і сів поїхав. Я розказав цю історію, мама, мама каже, боже, кого я виховала? Що за дитина? І реально, це був випадок, коли я зміг уникнути конфлікту, я поїхав. Інший випадок, коли я стояв на світлофорі, а збоку була зелена стрілка, поворот направо, мені треба прямо. Логічно, що я по правилам дорожнього руху можу собі стояти, ну, бо червоне світло. Ззаді під'їжджає якийсь тип, починає мені жорстко сигналити, я йому показую з вікна, що я їду прямо, він далі продовжує сигналити, я бачу, що включається зелене світло, я йому показую фак і стартую. А тип вибіг за мною, а там пробка. Ви не уявляєте, слава Богу, що я, блядь, поставив прошивку на машині, що при швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину в мене автоматично закриваються всі двері. Ви не уявляєте, як я газанув, щоб вони закрились. І він підбігає до машини, починає дергати за ручки, я опускаю вікно. Він каже, е, що ти лось, готуй сто баксів, щоб я тобі рога не обламав. А я ж то комік, блядь, я кажу, я то сто баксів маю, але ти маєш за них гарно відсосати, тут розсосується пробка, я стартую. Він ще за мною десь метрів п'ятдесят біг. Це я татові не розказував, бо тато би сказав, тато би зразу машину забрав, я машину на тата оформив просто. На всякий случай, так. <laughs> Ні, просто на маму хуй оформиш, бо мама дуже часто обіжається, на тата можна ще оформляти. І реально, я чуть-чуть деколи порушую. Ну, буває такий грішок за мною, і я порушую, і недавно біля оперного театру я зупинився висадити маму, бо була пробка, і тут пробка розсосується, і мені ззаді сигналить чоловік, включає поворотник, обіжає, а ззаді мінти, і зразу кря-кря. Я такий кря-кря, блядь, звук пройобаних грошей. Я паркуюсь зліва, під'їжджають поліцейські, і це, слава Богу, попались нормальні поліцейські, які не виписують штраф, але хочуть тебе е, наказати. Не в тому плані, що да, відшльопай мене сильніше. Не в тому плані, хоча я і просив. <laughs> Але, розумієте, е, вони починають говорити, для чого ви порушуєте, ви ж розумієте, ви затримуєте. Я такий, ну я ж на одну хвилиночку. Він каже, хочете, ми вас потримаємо одну хвилиночку? Я кажу, а штрафу не буде? Вони кажуть, штрафу не буде. Я кажу, ну тримайте. І ви не уявляєте, як важко стримувати сміх, коли два дорослі поліцейські перегороджують тобі дорогу, включають таймер і шістдесят секунд тебе тримають. І ти такий, боже, як ви жорстко поступаєте? Краще б штраф виписали. Може, поясом по дупі побити. Ну, тато так любив робити. На цьому в мене все. Всім гарного вечора.